Друзі, вітаю! Недарма в попередньому випуску я говорив про те, що сьогоднішній день розпочався дещо нестандартно, незвично і навіть дивно, в тому числі й тому, що сьогодні на Росії вперше, коли черговий трампівський ультиматум, його чергові погрози просто не помітили і проігнорували, Трамп став нецікавий навіть пропагандистам. Якщо раніше, коли Трамп озвучував чергові погрози, чергові дедлайни, то деякі пропагандисти на емоціях навіть зображали Трампа у вигляді клоуна, шута, а сьогодні все. На перших шпальтах немає сьогоднішніх гучних заяв від Трампа. Ні, пропагандисти пишуть, цитують його заяви, але не на перших шпальтах, десь там в надцятих новинах, що Трамп виступив з погрозами жорсткого удару і новими антиросійськими санкціями. І на цьому все. Насправді, сьогодні топові новини в російських ЗМІ – це з одного боку гучна заява від Пєскова, речника Путіна, який заявив про паузу у прямих перемовинах України та Росії. І російські пропагандисти пояснюють, чому пауза. А все тому, що Зеленський відмовився віддати Путіну українські території. І тому пауза. З іншого боку, лунають гучні крики з Кремля. Зокрема, є заява з постійного представництва Росії, яке звинувачує Захід в порушенні принципів ООН, що безконтрольне застосування санкцій Заходом порушує принципи ООН. Є гучні заяви вереск з Ради Федерації вустами Джабарова, сенатора, що ті, хто вводять санкції, отримують якусь насолоду, що Європа шкодить сама собі. І такі сьогоднішні емоції з Кремля, вони пов'язані з тим, що в міжнародних ЗМІ у виданні Reuters з'явились інсайди, що Європейська комісія оголосить про дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Р Ф сімнадцятого вересня. Ще декілька днів залишилося, і в Кремлі на емоціях. Чому на емоціях? Тому що з російською економікою дійсно все погано, вона стрімко деградує. І сьогодні найтоповіша новина в російських ЗМІ, яка, зокрема, у виданні ТАСС, офіціозному виданні на Росії, вона виділена таким червоним блискавкою, є заява від Новака, віце-прем'єра Р Ф, який доручив проаналізувати стан всіх підприємств ключових секторів економіки. На Росії все дуже погано і потрібно однозначно прискорити події. І дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, він дійсно допоможе. Очікуємо введення цього пакету санкцій, спостерігаємо за розвитком подій. Звісно, працюють і українські санкції. Я нагадаю, що сьогодні топова новина сьогоднішнього ранку – це те, що дрони Ес Бе У вразили найбільший нафтоналивний порт Росії і що він зупинив роботу. Щодо цього є гучні заяви від російських так званих дипломатів, від російського так званого дипломата Мірошника, що Київ бажає якогось вибуху і що Київ буцімто хоче, щоб Москва відмовилась від перемовин, що Київ продовжує бити по території Російської Федерації.
Однак щодо російських так званих дипломатів, вони вирішили провернути так звану многоходовочку. Тому що сьогодні в російських ЗМІ з'явилось повідомлення, що Лавров вирішив організувати посольський круглий стіл на тему України, і він його сам буде організовувати, він буде там ведучим. Він заявив, що на сімнадцяте вересня, саме в той день, коли будуть озвучені, анонсовані санкції Європейського Союзу щодо Росії, Лавров збере понад представників сотні країн, дипломатів понад сотні країн. І Лавров, звісно, інші представники Кремля, речники будуть щось там розказувати, нести маячню. Є сьогодні заява від російського ем зе есу, де назвали так звану найкращу гарантію безпеки для України. І що найкраща гарантія безпеки для України – це нейтральний та позаблоковий статус. Ні, дякуємо, ця гарантія, так звана Будапештський меморандум, а також угода з Росією, договір про дружбу і співробітництво, яка була навіть ратифікована парламентами і України та Російської Федерації, ми бачимо, чим це все обернулося – повномасштабним вторгненням. Сьогодні в Кремлі кричать про істерику Заходу щодо російсько-білоруських навчань. Кремль, звісно, намагається залякувати Європу цими навчаннями, це є певний тиск на Україну. Однак про якусь там істерику навряд чи говорити варто, тому що є адекватна реакція, в першу чергу від Польщі. ЗМІ пишуть, що Польща розгортає сорок тисяч військових на кордоні з Білоруссю. Польща закрила польсько-білоруський кордон, також вона закрила повітряний простір. І в Кремлі вже обурюються. Є заява, вчора вечором з'явилася від Кремля, що рішення польської влади підриває базові гуманітарні принципи, насамперед свободу пересування людей. Кремль нервує, говорить про так звані наслідки і кричить про буцімто істерику в Європі. Щодо Трампа, сьогодні все ж таки була одна заява з Кремля вустами Захарової. Вона заявила, що у Трампа є всі можливості, щоб Київ усунув так звані першопричини конфлікту. Ось і все, ось такі заяви з Кремля. А щодо його сьогоднішньої заяви, яку він зробив уже після обіду за київським часом, то Москва взагалі мовчить, навіть не реагує. Нікому Трамп вже став нецікавим. Важливо, що сьогодні міжнародні ЗМІ, в першу чергу німецьке міжнародне видання Deutsche Welle, повідомили, що ем зе ес Німеччини викликало російського посла через дрони у Польщі. Вчора ем зе ес Іспанії викликало, сьогодні Німеччини. І є заява, що відправивши дрони на територію країни НАТО, президент Росії Путін вчинив небезпечно і неприпустимо. Ось така заява. До речі, сьогодні уже Німеччина почала патрулювати повітряний простір Польщі. Також вчора було повідомлення про участь у патрулюванні ще й французьких літаків, як мінімум трьох літаків «Рафаль». І зараз є навіть певні рішення відпрацьовуються загалом щодо НАТО.
Стосовно заяв з України, є заява від президента України Зеленського, який розповів, якою має бути відповідь країн НАТО на атаку по Польщі. Потрібні сильні відповіді. Наприклад, ми дамо Україні ту зброю, якої в Україні ніколи не було. І ця зброя долетить не по дронах, а по заводах, які виробляють ці дрони. І це не про НАТО, це про Україну, заявив Зеленський. Цікава була б така многоходовочка і дуже зрозуміла для Путіна і Кремля. Демонстрація сили. Удар по заводах в Татарстані, і це дійсно був би рішучий дієвий крок. Однак ми знаємо сьогоднішню реакцію від президента США Трампа щодо ударів Москви дронами по Польщі, також його вчорашню реакцію, коли він втік від журналістів, тому це сценарій такий просто є неймовірний, зважаючи на таку ситуацію у США. Є ще заява від президента України, що Путін хоче всю Україну, що він зупиниться лише коли закінчиться паливо. Також Зеленський додав, що віддати Путіну землю України для зупинки війни – це не рішення і такого не буде. Дійсно, ми усі пам'ятаємо події дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років, коли деякі країни Заходу, про що писали міжнародні ЗМІ, говорили не провокувати Москву, не воювати за Крим. Далі чим це закінчилося? Закінчилося це продовженням агресії на Донбасі, а потім, через декілька років, повномасштабним вторгненням. Тому віддавати просто, дарувати землю – це взагалі про що? Трамп. Я все ж таки в цьому випуску процитую його заяви, не буду їх коментувати, просто до відома хочу глядачів довести. Він сьогодні заявив, що його терпіння до Путіна в певному сенсі вичерпується і дуже швидко. Також він пригрозив Путіну сильним ударом. Однак, щодо заяв Сполучених Штатів Америки, є заява від міністра енергетики США, що Європейський Союз може відмовитися від російського газу протягом шести-дванадцяти місяців. І зараз Сполучені Штати дуже тиснуть на Європу, в першу чергу на такі країни, як Словаччина та Угорщина, щоб вони відмовилися від російського газу і загалом від російських енергоносіїв. Угорщина намагається провертати так звані многоходовочки. Нещодавно на днях вона підписала контракт з британською транснаціональною корпорацією Shell на постачання газу, багаторічний контракт. Але Угорщина зазначає, є заява від міністра Угорщини Сіярто, міністра ем зе ес, що Угорщина не може обійтись без російського газу. Однак США продовжують тиснути. Водночас є повідомлення інсайт від американського агентства Bloomberg, що США підготували для країн Великої Сімки план тиску на Росію. Згідно цього інсайду, США запропонують партнерам по Великій Сімці створити механізм для конфіскації заморожених російських активів і використовувати їх для фінансування оборони України. У пропозиції США також вказується необхідність запровадити вторинні тарифи від п'ятдесяти до ста відсотків на Китай та Індію та обмежувальні заходи на імпорт та експорт, щоб скоротити потік російських енергоресурсів і запобігти передачі технологій подвійного призначення на Росію. План добрий, тут немає жодних сумнівів, очікуємо новин.
Тим не менш, зважаючи на поведінку Трампа, зважаючи на те, що він продовжує себе поводити як російський актив, у мене якогось оптимізму щодо цього плану, на жаль, немає. Хоча сподіваємось на краще. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.